Всім привіт! З вами я, Палач Мен. Та у кінці прошлого відео я написав у коментарях про те, що ви можете вгадати, що я построю в наступному відео. Але я подумав, що краще зарані построїти. І що ж, це ферма свиней. Да, нічого цікавого. Хто помітив, в мене в інвентарі є е, е, золота морковка. Я дуже радий. Е, що ж, сьогодні ми просто погуляємо. Також, думаю, е, наробимо дров та збир... позбираємо опит. О, куди? Ну, добре. Що ж, пішли е, донизу. Я у перший раз записую відео з голосом, але мені це дуже подобається. В мене є також песики. Оце Міша, оце Катя, Беня, а це, ну, а цьому ще я ім'я не придумав. Ну, думаю, це буде Оранж. Це що оранжевий. По ошейник та виглядає він як апельсин. Також, хто помітив, в мене є ендерперл. Це мій перший ендерперл за цю ігру. А також я е, почав вирощувати тростник. І ще в мене є йолочка. Також усіх з зимою. А йолочку ще я построїв двадцять восьмого листопада, чи трошки раніше. Це мій улюблений, е, улюблене місце. Не знаю, чому іменно воно, але названня дуже е, чудове. І це моя друга фармілка опита, яку я, я зробив зовсім недавно. Роботає вона так же само, як і предыдуща. Е, воронки, зверху такий квадрат, е, вода та і все. Також в мене є портал в ад, але не треба в мене спрашувати, чого я його за- закрив. Просто відтуди вийшов свинозомбі, та я подумав, що вони можуть на мене агритися. А це моя шахта, але я в неї не хожу так часто, тому що я в ній дуже часто теряю.
Ну, а це моя землянка. Я її зробив не самий перший, а я б сказав би другий. Бо мені нічого було робити, і я просто подарував це місце і зробив е, невеличку землянку. Що ж, е, також в мене є так, от такі от э, концертная зона. Здесь я могу выступать и балакать сам з собою. О, вже що, день закінчив? Я не помітив даже. Йду спати. А це мій дім, кстати. Це телевізор. Ці деньги. Так, будемо вже спати. На цьому каналі також раніше знімав Roblox, але думаю, тепер я цей канал присвячу тільки Майнкрафту. Думаю, Майнкрафт буде тільки. А оце також моя перша хатка. Да, оце зона, це мій дім. Тут стоять сундуки і лежать мої старі речі. Дерев'яна кирка, каменный топор, кам'яна кирка. І тут я інколи вставав у А Ф К. Тут стоїть фа... декілька факелів. О, не пам'ятаю, як це звати. Також е, суть нашого відеоролика: ми хотіли піти нарубати дров. Також так, також я зрозумів, що в мене нема вихіду з бази, і це треба якось виправити. Так що також сьогодні ми будемо робити, думаю, вихід. От тут, думаю, буде виглядати дуже гарно. Також е, я тут трошки покопаю, щоб було місце. Тут я зроблю таку невеличку раму, щоб було дуже красиво. Та, думаю, це все. І також е, встановлю двері. Хоча чого я так от не забрав? Що так вийшло? Також я вам сьогодні хочу розповісти, е, чого дуже е, полезно робити ферми опыта. По-перше, ти зможеш зачарувати свої речі, якщо, звісно, є лазурит, а якщо нема лазуриту, то нема логіки строїть ферму опыта. А ферми опыта в мене два, так що доход опыта в мене є завжди. Вот, одинадцятий левел. Також Ем, що ще? Так, щось я дуже багато також хочу. Пожалуй, мені кажеться, це буде виглядати дуже некрасиво. Так що просто мовчки підемо. Також я би хотів, щоб ви над наступним відео сказали, що мені построїти, бо в мене вже нема ні ідей. Ферму опыта не хочу, щось сложно з редстоуном не хочу. Якесь красиве здання. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що я можу построїти. Ну, бо дуже хочеться чогось новенького, бо моя база трошки скучна. Да, я розумію, вона дуже велика. На ній можна погуляти, але на ній дуже скучно. Мені так точно. Для когось, може, вона виглядає дуже необично, а для мене вона виглядає дуже скучно. Також, я думаю, я покажу вам е, координати моєї бази. Ну, не координати, а сід на цей сервер. І також у кінці відео я покажу, е, фух, що можна, де знайти оце місце. Да, я вам його покажу. І да, виглядає воно дуже необично. Ви можете його впізнати або за цією горою, або за оцим холмом, чи за оцією місцевістю. Зараз я зроблю щось красиве і покажу вам, як це воно виглядає. Як виглядає воно. І також, кому цікаво, я вже тут виживаю сорок шість днів. Це вже скоро, якщо я ще погуляю чотири дні, це буде п'ятдесят днів. п'ятдесят. Вже як по, по мені багато. Ну, зараз зроблю двері і покажу сід. Та зайдемо і подивимося, що як виглядає цей сід і його місцевість. Так, отут земельки трохи, отут дерев'яні такі опори, тут також дерев'яні опори. О, як красиво. І отут такі камені теж штучки можна. Виглядає дуже гарно. І як до мене дуже стильно.
Що ж, як я й обіцяв, зараз я покажу вам сід. Виходимо. Е, також запам'ятайте, ця, цей сід працює тільки ровно на версії один точка одинадцять точка один. Не Forge, не Forge. Ровно це. Значить, ждемо. Ем, так. Зараз создать. Як бачите, оце от. Зараз я це сфотографую, щоб увести це і все. Угу. Вибачаюсь. Ладно, краще сфотографувати. А то я так буду дуже довго вводити. Добре, так. Отмена. Так, творческий режим. Добре. Вот цей сід. Ну і давайте зробимо мир. Мені аж цікаво. Я вже навіть трошки призабувся, як виглядав, виглядав е, старий ландшафт, поки я до нього не до- достався. Трохи ждемо. Йдемо спавнимось. Добре, друзі, ми спавнимося от туточки. Е, Як знайти, е, е, знайти шлях до мого дому? По-перше, зі спавну ми йдемо прямо. Та якщо ми бачимо цю гору, біжимо до неї. Так, стоп, чи не до неї? Трохи за... А, ні, до неї. Біжимо так от біжимо. Та заворачуємо до сюди. І ми бачимо вже трохи вам знакому зону. Отут моя дача, тут моя ферма тварин. І отак от виглядає, виглядав мій мір, поки я до нього не добрався. Я дуже багато зніс дерев, дуже багато чого достраював, закрив озеро, викопав шахту. А тут була моя перша домівка. І за цієї лави я також потеряв свій алмазний лук. Так що Сорян, лава, ти мене тоді обідала. Я тебе зараз уничтожу. Вот тобі лава. За мою броню. Ага. Та, думаю, сюди можна посадити песика. Бам. Мішу, да? Мішку. Так. Так, це скелет. О, це вовк. Так, давайте посадимо. О, з першого разу. Повезло. Так. О, так. Якщо не ошибаюся, на ньому було. А, це оранж тоді вже. Ну, оранж. Ти будеш в цьому мирі тепер теж назавжди. Да, ти легенда. От тебе. Ще зробимо оранж тобі тарілку, таку хатинку з видом таким. Так, посунься, оранж. Чик. Як його поставить? Блін, не можу поставити. Не виходить. Добре, поставимо плиту. Дубова плита, дубова плита. О, це з'їде. Добре. А якщо ми нашого оранжа беремо. О, так так ж можна було зробити. Так. Я вберу, поставлю тобі отак от. Та також постелю тобі коврика, щоб тобі було м'якше. Якого хочеш? Давай оранжевого. І все. Ти можеш на ньому сидіти, оранж, та радуватися своїй собачій житті. Так, давай, оранж, полазь. Давай. О, молодець. Залізь. Ну, оранж, будь ласка. Давай. Чик, чик, чик. О, все, оранж заліз. І Не треба. Ага.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Виключу на декілька секунд мікрофона. А, бо я не можу. Не можу його.
Увага! Повітряна тривога.
Не можу його виключити.
Пройдіть найближче укриття.
Так що, де якщо, зробіть трошки тихіше. Так що, добре? Дякую. Так, ну і думаю, поставимо досочку. Та будемо на цьому прощатися. Завтра також, думаю, под вечір десь буду знімати відео. Ну і не забудьте про моє прохання, про те, щоб я щось написав. Щоб ви щось написали, та я ще це построю, те, що ви написали. Тільки, будь ласка, щось не складне. Бо я не зможу таке складне. Якщо щось дерев'яне, я буду не проти. Це буде, думаю, дуже цікаво. Ну, все. Пока. О, ну що ж, друзі, на такій от хвилині закінчується наш відеоролик. Якщо комусь сподобалося, ставте лайк. Усім goodbye!